І так, друзі, як ви можете помітити, я нарешті відремонтував свій мікрофон, то тепер він записує звук на оба пристрія виведення, якщо так можна виговорити. Що я можу вам говорити? Та нічого. Наступне відео буде завтра. Тепер мій голос буде чутно, нормально, гарно. Та й взагалі, деякі з моїх глядачів жаліються на те, що мене не чути, так, скоріш за все, це саме за того, що при минулому способі записування мого голосу звук йшов тільки з правої колонки. До речі, я зараз вам покажу, як це якби так можна виговорити, пофіксити. Ось, а ні, вибачаюсь, це не тут. Ось. Ось сюди ставите галочку, і все буде добре. Тобто ви сюди галочку ставите, і все. Проблема з голосом з одного вуха зникає назавжди. Тому все, що я можу вам сказати, побажати та розказати, що я вам бажаю гарного дня, прекрасного кави, мабуть. Я не знаю, що ви п'єте, каву, чай. Гарного дня та мирного неба.